Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Мене звати Наталя. Давно з вами не спілкувалась, але не тому, що не хотіла, а так склалися обставини. З 10 жовтня в Україні, на жаль, почався масований обстріл. З'явилися такі живності, як шахіди, з якими ми ніколи не стикалися, не знали, що робити. Знову розпач, розчарування, зневіра, страх, все що завгодно відбувалося, намагання вижити, тому що, чесно кажучи, до 10 жовтня я частіше за все нехтувала сигналами повітряної тривоги. Було таке відчуття, знаєте, якби я в безпеці, да? Я довіряла ЗСУ, нашим засобам ППО і так далі. Але 10 жовтня ситуація змінилася, обстріляли Київщину так само рясно, як і постійно обстрілюють Україну. Прилетіло в центр міста, є загиблі, є поранені, люди згоріли в автівках живцем. Знаєте, я раніше думала, що якщо я в машині в русі, то я в безпеці. Вирогідність того, що прилетить саме в мене, да, там ракета, там один на мільйон. Але, як показала практика, все може бути. Тому ракета ця, до речі, прилетіла в те місце, одна з них, де я завжди паркую автомобіль. І саме в той понеділок я мала бути саме там. Але щось так зірки зійшлися, що в п'ятницю я позвонила своєму керівництву і попросила закрити ті зустрічі, які я мала <clears throat> зробити в понеділок, в п'ятницю. І так і зробила, тому залишилась жива. Дякуючи Богу, ЗСУ, вищим силам, я не знаю, ангелу-охоронцю. Тому досить важкий був період, ці тижні, досить довго приходила в себе. Це, як завжди, наклалося на мої особисті діла, тому не виходила в ефір. Але записувала відео дуже багато разів, але це були сльози, розчарування і так далі. Я не хотіла цим всім вас грузити, адже спочатку задумувався цей канал для того, щоб розважати якісь там жарти, щось цікавеньке. Але війна внесла свої корективи, тому маємо те, що маємо. Про що я хотіла поговорити з вами сьогодні? Хотіла поговорити з вами про донати. Я не буду нікому вказувати, що робити. Донатити, не донатити – це справа кожного. Хочу, знову ж таки, розповісти свою історію, як роблю я.
Я доначу, роблю це регулярно, на постійній основі, але не кожному. Треба також довіряти волонтерам, митцям, яким ви перераховуєте гроші, адже зараз, не дивлячись на те, що війна в Україні, шахраї процвітають. Ну, в общем, ви зрозуміли. До речі, моїх батьків розвели на 17 тисяч. Прийшлось також закрити цей рахунок, але нервова система моїх батьків важливіша набагато за тих людей, які займаються цими розводами. Це на їх совісті, хай вони з цим живуть. Адже донати. Донатити можна на постійній основі, оформити, як би мовити, це називається спонсорство. Ви підписуєтесь під определенну певну людину, вводите свою картку, там дані, і тоді щомісяця списується сума, яку ви там ставите собі. Кожного місяця списується сума на користь там ЗСУ, наприклад, чи на користь там якомусь волонтеру. Байдуже. Це можна зробити на будь-яку людину, якій ви довіряєте, знову ж таки. Але так, ще до початку війни я стикнулася з цим спонсорством, підписалася на одну астрологиню, дівчинка молода, до речі, вона волонтерить також. На початку війни ганяла автомобілі, так допомагала животним, така досить активна дівчина. І у неї є там безліч сфер, якими вона там займається. Так, одна з них – це астрологія. Астрологічні прогнози там на день, на місяць і так далі. Мені цікаво, це не ті гороскопи, що ви привикли бачити там колись в газеті, да, там примітивні. Це дуже цікаві астрологічні прогнози, і вони досить допомагають мені. Я в це вірю, ви можете в це не вірити, це ваша справа. Але суть не в тому. Суть в тому, що мені також було запропоновано виступити спонсором для цієї дівчини, її звуть Аліна Шубська. І коли я почала розбиратися в тому, побачила, що потрібно вводити номер картки, CVV-коди і так далі. Ті дані, які банки категорично забороняють вводити десь, де-інде. Тому ми з Аліною домовились, що я буду робити перерахування кожного першого числа, що я і, в принципі, роблю. Тому форма донату саме на постійній основі списування з картки – це не зовсім моя історія. Я перераховую гроші самостійно для ЗСУ, просто так, або, можливо, якщо роблю якусь покупку, і там, знаєте, буває, залишається там якась решта, і іноді цю решту можна перекинути також на користь. Також це роблю. Є така дівчина Яся, вона акторка в мирному житті. Я не була знайома з нею, познайомилася саме зараз, коли в нас в країні Трапилася біда. Яся започаткувала такий челендж. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, в Інстаграм з'являється віконце, де дуже красива дівчина Яся показує пальчиком отак на силочку, де всі охочі мають перерахувати по 10 гривень. Зрозуміло, що 10 гривень – це мінімальна такса, ви можете перераховувати скільки хочете, це що у вас там, знаєте, як у вас планети зійдуться зараз, як є бажання. Також це роблю. Потім в мене є, так як я людина емпатична, спілкуюся то також з багатьма людьми. Іноді вспливають історії військові, навірно, да, можна сказати, про людей, які пережили там війну або переживають, наприклад, як, ну, із останніх цих історій досить багато, але, наприклад, жінка із то лі Буча, то лі Ірпіня, яка під час обстрілу на тачці вивезла чоловіка і жінку. Проходила з тачкою, наприклад, з чоловіком 100 метрів, залишала його там, верталася за жінкою, проходила 200 метрів і верталася за чоловіком. Таким чином вона зберегла життя собі і зберегла життя цим двом людям похилого віку. Але так трапилося, що будинок їх був зруйнований до фундаменту. І був об'явлений збір десь, по-моєму, 650 тисяч гривень на будинок для цих людей. Я долучилася. Потім була історія про хлопців, які під час деокупації Херсонщини були на передку передка і підірвалися на автомобілі на міні. Автомобіль не підлягає відновленню взагалі. Хлопці вижили, слава тобі, Господи. З ними все добре, але був об'явлений терміновий збір для того, щоб купити новий автомобіль, тому що потрібно було продовжувати ту роботу, без якої деокупація неможлива. Розвідка – це одна з найбільш важливих, скажімо так, маніпуляцій, не маніпуляцій, робіт, які потрібно проводити. Тому також залучилася. Це історії про звичайних людей, які відкликаються. Зрозуміло, що зараз цих донатів за 8 місяців, ну, мільйон було їх, що люди втомилися, це також правда, якесь відчуття зневіри. Іноді бачила в соцмережах проскакує, знаєте, скільки можна збирати вже на ті автомобілі, чи на ті дрони, чи на ті тепловізори і так далі. Я вам так скажу, в країні війна, обстріли і так далі. Ця вся техніка виходить із ладу, розумієте? Як саме з цим автомобілем. Попала автівка на міну, машини немає. А її потрібно. Це такий як розходний матеріал, який потрібен постійно. Я розумію, що постійно зустрічаючи Слова в мережах, збори на дрони, на бронежилети, на то, на сьо, на сьо. Кажеться, що кінця і краю цьому немає. Але донатити потрібно. Дуже потрібна підтримка нашим хлопцям, нашій армії. І нам потрібно це робити, не опускати руки. До речі, ще що, підростаюче покоління, в основному хлопці. Дівчат ще не бачила, але хлопці дуже часто на трасах стоять і просять помити вікна, там, фари за якусь там символічну плату. Завжди підтримую молодняк. Або на парковках біля великих супермаркетах так само підходять, просять щось там помити за якусь там копієчку, типу збирають на ЗСУ. У мене навіть була така ситуація, я в цьому місяці, звісно, отмочила. Так надонатила, що на картці осталось 500 гривень до зарплати, а в кошельку 110 гривень. І виходжу, думаю, боже, як з цим жити? І думаю, так, паливо в мене є, гречка якась є, щоб зварити там, ну, їсти є, що їздить є на чому. Думаю, протягну, все буде добре, протягну. І підходжу до машини, підбігають ці хлопці і кажуть: добрий день, ми збираємо на ЗСУ, будь ласка, можна ми вам помиємо вікно? У нас всі докази є, у нас є фотографії, ми вам зараз все покажемо. І дивлюся на тих хлопців, знаєте, а у самої комок в горлі. І думаю, боже, цю країну нічим не візьмеш, ніяк не переможеш. І, звісно, Наташа полізла в кошельок, достала ті 100 гривень і віддала тим хлопцям. Але не суттєво. До речі, тих 500 гривень вже також немає. До зарплати ще, мабуть, 4 дні. 4 дні, але нічого, протягнемо. Навіть залізла на банківську карту, що у мене принципова позиція ніколи не брати кредитних коштів, але і туди залізла. І сьогодні почула знову там про хлопців з передка, яким потрібно тепловізори. Просили долучитися. Це люди збирають, яким я довіряю. Я вже донатила їм не один раз, тому планую долучитися. Однак поповнювати картку ту кредитну, знаєте, трошки менше, трошки більше, то таке. Що я не приймаю, для мене несприйнятно, це хитрожопість деяких великих підприємств. Купіть у нас каву в стаканчику определенном, і ми тоді там щось перечислимо на ЗСУ. Херня. Я в ці ігри не граю. Я завжди відповідаю на касі, що для ЗСУ я доначу сама. І, наприклад, купите ви ту каву за 30 умовно гривень, да? Вони 10% 3 гривні перерахують на ЗСУ, або ви перерахуєте ті ж самі 30 гривень на ЗСУ, це дві різні суми. Або, як, наприклад, є в нас така лабораторія «Діла», яка замовила рекламу по радіо про те, що 10% від кожного аналізу вони перераховують на ЗСУ. Шановні, скільки коштує реклама на радіо? Це не безкоштовно. Я впевнена. По-перше. По-друге, якщо ви хочете зробити добро і не піаритися цим, ви можете це робити самі, самостійно, розумієте? І не розповідати за великі гроші по радіо про те, що ви то збираєтесь там щось зробити. Я це взагалі не приємлю, і якщо навіть <clears throat> є місце таким випадкам, то якщо мені потрібно, наприклад, здати ці аналізи, конкретно в ділу, я не піду. До речі, потрібно було мені звернутися в лікарню, пролікуватися там, все добре. Коротше говоря, це мені вилилося в 4 тисячі гривень. Клініку обрала спонтанно, десь там, де була поблизу, сильно не заморачувалась. І яким моїм було здивуванням, шановні, коли ця клініка після оплати послуг видає мені чек. І в чеку міленькими буковками написано, що 20% від вашої суми, яку ви оплатили, ми перераховуємо на ЗСУ. Розумієте? Люди не піаряться, про це ніде не сказано. Ти платиш за послуги 100%, вони в ущерб свого прибутку перераховуються 20%. Можете собі уявити, скільки це з 4 тисяч, так? Проте ще я узнала, що в цій клініці є стоматологія, відділення стоматології, і вони навіть хлопцям з ЗСУ лікують зуби безкоштовно. Оце я розумію поміч, знаєте? А оце піарництво, я цього не приймаю, я з цьому не беру участі і вас не закликаю до цього. Донатити треба, дуже необхідно. Ми маємо бути з вами надійним тилом. Це факт. Тому я вас просто закликаю обрати для себе найсприятливіший варіант. Це може бути просто перерахування тому ж Притулі, якщо ви довіряєте. До речі, на Байрактар я також скидалась, якщо що. Обрати людину, якій ви довіряєте. Це можуть бути ваші знайомі. Серед моїх знайомих є люди, які роблять сухий борщ або сушать м'ясо. Розумієте, вони повсюди. Зараз українці згрупувалися як ніколи. І знайти для себе щось таке, що вам по душі, не складає великої проблеми. Тому Єднаймося. Єднаймося. У мене ще проблеми з українською, але я виговорюся обов'язково. Ми обов'язково переможемо тих кацапів. Обов'язково. Це питання часу. Я вас дуже прошу, не опускайте руки, донатьте, допомагайте. І разом ми переможемо. Обов'язково. Ми вже перемагаємо. Як написав сьогодні президент Польщі про те, що Україна потроху відновлює свої кордони. Яким це чином, якими це силами дається, це друге питання, якими жертвами. Але ми це робимо. Я вірю в ту перемогу. Я мрію про ту перемогу. Я знаю, що ми переможемо. Я вас всіх цілую, люблю. Бувайте. Пока.